Постійно у нього щось тут оновлюється. Якось недавно якусь кнопку натиснула, то мені вискочив навіть знаєте як? Тут же чат вроді би не показується на мобілці. Ну, наприклад, тут такий стрім, да? І, в принципі, я якось не можу знайти ще кнопку, де почитати чат записаного стріму такого. Тільки на компі, да, можна чат читати потім в записі. А мені я поклала цю мобілку в цьому карман, потім дістаю її. Бачу, включилась функція сама по собі. Я не знаю, якась, коротше, в кармані натиснулась. І мені відкрився чат. Стрімую на мобілці. Думаю, потім я спробувала знайти таку кнопку, щоб почитати чат в записі на мобілці. Ага, нічого подобного. Так і не знайшла. Олеся, а коли у тебе буде ефір? Ти нам обіцяла вчора ефір. Сьогодні, да, у тебе буде? Чи ні? Чи ти вже придумала? Вон голубі довольні. Круги так і наматують, бачите? Туди, сюди. Ні, Юрій Лайф не бачу. Мені ж треба стрім виключити, щоб зайти в Viber. Я так не бачу. Я потім вже все подивлюся. Вас розблочу. <laughs> Тому що зараз не можу так зайти. Вон які голубі прикольно так літають. Красота. У них цей космонавт як стоечка. Як ця стойка для сидіння голубів. Не знаю. Я теж не знаю. Я сьогодні взагалі не хотіла, якщо чесно, включати стрім. Я думала, може так прогуляюсь, така класна погода, треба прогулятися стопудово. Може, якийсь маленький відосик засніму. От. А потім не знаю. Пішла в Аврору, така мені класна розмальовка попалася. Я така довольна, карти такі класнючі. Піднявся настрій, думаю, ладно, включу стрім, так і быть. Покажу вам розпаковку.
Хто сьогодні ще буде на вулицю йти прогулюватися? Чи всі по домам сьогодні будуть сидіти? Яка гарна погода. Олеся, яка у вас погода? Пиши. У вас теж так сонячно, як у нас? Все-таки опалення у нас, кстати, не виключили. У нас воно просто таке, у нас коли температура піднімається, то там якісь датчики спрацьовують і просто регулюється температура батарей. Ну, якби там трошки менше, бо буває зовсім може виключитися. Ну, якби це так якби вигідно так. От не, а й включається ввечері, коли температура опускається. Так що ще батареї у нас, можна сказати, не виключили. Просто вдень, коли температура 20, то вони батареї холодні, да. А вночі вони все-таки тепліші ще, повністю не виключили ще опалення. Ну, Леся, мабуть, мене почула і зрозуміла, що то ви. Чи вона вже. Я не знаю, Леся не відповідає, я не знаю, може, вона тут щось трошки почула, потім далі пішла. Хоча показує мені дві людини в чаті. Не знаю. Може, вона і тут, а може і ні.